Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам від всього мого серця за те, що ви на мене підписані, що ставите вподобайку, коментуєте. Для мене це надто важливо і дуже сильно приємно, що вам цікаво те, що я знімаю, про що я розповідаю. Щиро дякую, нові мої підписники, я вас бачу і взагалі все я бачу. Щиро дякую. Так, у нас з вами відеорозпакування по каталогу української компанії Livesta. Будь ласка, цікаво, залишайтеся зі мною. Так, що в мене перше? Як я вам і обіцяла, приїхали ось такі вітаміни. Така яскравіша баночка, чим показує камера. Так, це в нас ідуть. Я дуже хотіла, я замовила це для своєї доньки. чотириста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі, тут їх шістдесят штук. Дієтична добавка для дітей, мультивітамінні жувальні желейки. Так, правила прийому. По одній штучці один раз на день після їжі. Розжовуємо до повного розтворювання. Ось так. Виглядає ось таким чином в каталозі. Це ціна знайомства. Тільки вийшла. Діткам завжди потрібна підтримка. Тут у нас виходить, що ці, наша дієтична добавка, що ді-, робить. При тому, що це чотири плюс, тобто можна від чотирьох років діткам вже малечі такі, тим паче, що вони розжовуються. Не потрібно запивати, там не, вони, не, вони круті. Так. Зміцнення і підтримка вразливого дитячого організму та імунної системи забезпечують ці жувальні мультивітамінні желейки. Вітамін А, вітаміни Б шість, Б дванадцять, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е, біотин, ніацин і фолієва кислота. Ось так. Веселі мультивітамінні ведмедики. Зараз попробую я їх розкрити, бо я не розумію, як вони тут розкриваються. О, розкрила. Тут намальовано, ну так, і бачите, все закрито. Зараз. Так. Дуже така плотна, прям, знаєте, прям, ого, прям так, така фольга заклеєна прям дуже крепко. Я витрушу, так, витрушу, щоб не брати. І, о, ось такі ведмедики, дивіться, ось така краса, ось такий, одного такого ведмедика вистачає ось, розжувати дитині один раз після їжі. Ось так, дивіться, вони там різнокольорові, шістдесят штук, тобто це на два місяця. Зауважте, це на два місяці. Так, уявляєте собі, це я купила на чотири місяці дитині. Ось так. І далі іще Взяли ось таку річ. Це в нас іде регулювання рівня P H, нейтралізація зайвих кислот в організмі, детокс організму. Це в нас іде теж дієтична добавка для регулювання кислотно-лужного балансу триста грамів. Так, зміцнює, знімає печію, виводить з організму токсини, покращує перистальтику кишківника. Один раз на день перед сном розчинити вісім грамів чайна ложка в двісті п'ятдесят мілілітрів води. триста грамів тут. Ось так. Бачите? Зараз хочу побачити. Ну, звісно, воно все закрите, все запаяне, все запаковане. Інструкція про при, при, при приміненні ось така. Так що дуже крута річ. В каталозі йде по ціні каталогу чотириста дев'яносто дев'ять гривень триста грамів. Одна чайна ложка вісім грамів. То, звісно, цих триста грамів вистачить на дуже багато. Це якщо вісім на три двісті сорок грамів, це на місяць. І ще шістдесят грамів залишається. Тобто більше, ніж на місяць вистачає ось такої упаковки для того, щоб нормалізація була кислот в, кишні, в організмі. Ви ж знаєте, детокс, детокс організму. Ви ж знаєте, коли закисленість організму, то дуже людина почуває себе погано, неприємні такі відчуття, і важкість, і таке, знаєте, прям втомлювальність сильніша, швидша. І тому закисленість – це погано. Тому ось так, я собі теж таку планую, дасть Бог, замовити, щоб зробити, щоб було все, здоров'я було як, якомога найкраще. Так, це в нас такі три, да? І, звісно, якщо купили з цих трьох, три коди купили з цих сторінок, взяли, я взяла собі дві такі антихолестерин, і, звісно, людина собі теж замовила за сто двадцять чотири п'ятдесят, мінус п'ятдесят відсотків. Бачите, акції в нас на постійній основі. Ось такі тридцять капсул антихолестерина. Випивається за дві-три години до сну одна капсула. Відмінно легко споживати за дві-три години до сну. Ось такі капсули на місяць тут виходить. І рівень холестерину буде в нормі. Теж інструкція повністю все є ззаді, на нашій мові, все дуже чітко. Не двісті сорок дев'ять гривень, а сто двадцять чотири п'ятдесят. Ось так. Ось така краса. Так. Я взяла собі, чомусь думала, що я не взяла, але все-таки я взяла офтальмін собі. Здавала так замовлення чудно якось, я що я думала, тому що ці, крута ціна двісті дев'ятнадцять гривень, це набагато дешевше, ніж зазвичай. І я, звісно, взяла офтальмин, хочу спробувати, як він мені буде по зору, по якості зору покращення, тому що сильно падає щось зір, прям, прям біда, не знаю я, не, незрозумілі речі. Дієтична добавка Так, дієтична добавка з лютеїном для покращення зору Офтальмін Livesta. Це все наша Україна. Це все наша Україна. тридцять капсул і одна-дві капсули два рази на день після їжі. Що мені подобається, що поїв собі вранці випив, да? Поїв собі в обід, е, якщо на роботі там не брати з собою коробочку, вже можна ввечері після роботи повечеряли і випили собі одну ще капсулу. Тобто це виходить на п'ятнадцять днів. Ось так. Плоди чорниці, керотин, лютеїн, зеаксантин, кверцетин та урин. Покращує зір, уповільнює процеси розвитку очних захворювань, захищає сітківку та кришталик ока, допомагає знизити ризик розвитку катаракти. Тобто все йде дуже на здоров'я нашого зору, покращення. Це наша Україна, дієтичні добавки такі ось виготовлює. У мене купували вже люди, а це вже собі я взяла, тому що попробую, спробую. Так, далі в мене дві баночки ось цього літрового, літрові флакони для чорного прання, для чорних речей, темних сильно. Це літровий флакон, це наша Україна, до двадцяти восьми пранів, літр. Дуже зручно видно, що вистачає, скільки ще в нас залишається нашого гелю. Він іде гіпоалергенний, можна прати і дитячі речі, чорне залишається чорних, і саме головне, немає розводів. Оце коли немає розводів, це супер, щоб, не дай Бог, там ніде нічого не було. Мені подобається, я задоволена і, звісно, купувала, буду купувати і надалі. Мені дуже підходять це, ці засоби, і я рада, що це саме Україна виготовлює такий якісний продукт. Ось так. Без хлору та фарбників. Чому б не скористатися? сто дев'яносто дев'ять гривень цілий літр. Наша Україна. Я підтримую наших людей, тим паче, що мені підходить дуже гарно продукт. І ось тут дуже дрібна така інструкція по застосуванню. Повністю все розписано до дрібнички. Ось так. Підтримуємо наших виробників. Далі в мене купили ось такий парфумований боді міст двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз в цьому каталозі двісті шістдесят дев'ять гривень. Я хочу, щоб в мене були всі вони в наявності. І я, звісно, відразу ж замовила. Відразу <clears throat> навіть так, <clears throat> перепрошую, навіть так аромат пахне. <clears throat> І дуже такий яскравий, тут такі зірки, таке воно відчуваються, ці зірочки під, під рукою. Дуже, мені дуже подобається Lady Secret, подобається дуже дійсно. Це в мене такий дезодорант був перший в застосуванні. Я його чомусь такі зірки-зірки, та я собі була вибрала. Мені подобається, я ж кажу, ось так. І я купила. Давно не було, я не могла ніяк його купити, а потім щось я забувалася, щось мене не під, не, мені не підходило. Я купила по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі три Angel, Ангел, дуже, яс, дуже гарні аромати ось цієї водички, Lady Storm.
Крута, вона настільки крута, ця водить, ця парфумований цей спрей для тіла, двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень, але це настільки крутий аромат, дуже все гарне оформлення, дуже таке, бачите, все гідно, так, така дівчина гарна, все так, ну, і тому буду пропонувати своїм клієнтам, будь ласка, без проблем, тому що це дуже, з Леді Шторм мені подобається найбільше, не знаю, ледь-ледь чутно, бо я не розбризгую, не розпилюю. І, звісно, у мене, я взяла такий ось теж один дезодорант Леді, Леді Шторм Ангел. Ось такий, думаю, хай буде, тому що в мене інші різновиди є. Якщо продасться, то, звісно, я собі замовлю при слідуючому замовленні іще. Дуже гарно, гарне оформлення, рожевий такий колір, все стоїть собі і завжди кулька оця, якою ми, да, наносимо дезодорант, вона завжди зволожена. Оце мені дуже подобається, тому що коли дезодоранти так стоять, то кулька оця, що крутиться, да, в дезодоранті, вона підсихає і так кр-кр, надо. <laughs> А це дуже зручно, мені дуже подобається, тому я ж кажу, такий і дизайн дуже ніжний, такий дівчачий-дівчачий, жіночий, більш рожевіше в житті, він кращий в житті, чим камера передає. Так, і звісно, я собі замовила п'ять короб, пачок серветок по п'ятдесят сім гривень. Знову таки це в мене замовлення, тому що ціна дуже мені подобається. Ціна мені подобається. Мені якби то, то, що було менше пластику, ось тут, було би краще. Ви знаєте, що я такими користуюся. п'ятдесят сім гривень, пахнуть відмінно. Я той раз вам показувала навіть відео, і я розірвала просто пальцями, щоб легше, щоб витягувалося по одній серветці. Бачите, серветка одна достається. Можна розрізати, можна навіть просто розірвати пальчиками. Дуже великий, я рахую, це не маленька серветка. І це настільки ніжний аромат, ніжний, і це підходить для всієї сім'ї. Мені дуже подобається, сімдесят дві штуки, п'ятдесят сім гривень. Тобто кількість серветок більша, чим ціна. Зараз до шостого липня, до шостого серпня, перепрошую, можна купувати за п'ятдесят сім гривень. І, звісно, собі я взяла, ще й знижка мене консультанта, то взагалі мені це дуже гарно підходить. Тим паче, ось таку пачечку, ось я вже можу кинути в свою сумку і носити вже з собою їх, не купувати. Маленькі такі незрозумілі, там вони теж виходять дуже дорого і вони дуже маленькі. А це мені підходить більш, більше мені подобається. Ось так. Все, ось таке було моє замовлення. Я дуже рада, вже це в мене замовлення не перше в цьому, по цьому каталозу, каталозі, слава Богу. Будемо чекати вже на нові цікавинки, на нове все. І, до речі, в мене ось такий засіб теж був в замовленні, але його вже я віддала. Дівчинка прийшла, забрала, терміново потрібно було. Це новинка дуже крута в Лівесті. Це в нас іде сто п'ятдесят мілілітрів термозахисний спрей «Експерт» для волосся Livesta. Дуже гарне оформлення від коробочки до цього ось самої цього флакону такого, дуже гарне. І відтепер лише він. Хто сказав, що незамінних речей не існує? Мабуть, той, хто не користувався шикарним мультиспреєм від Livesta. Ось так, ось такий. В нього п'ятнадцять позицій користі для волосся. Якщо ви оцею праскою вирівнюєте волосся, у нас навіть в відео показують наші директори, як, як на бума, на папі, на папері, прям відео є на папері, брали просто папір, проводили цим, цією праскою вирівнювання волосся, вона була дуже негарна, дуже прям страшна стала. І потім розпалили ось цей засіб і нею з праскою знову провели, то, звісно, був вигляд папіра набагато кращий. Це було здивування. Хто користується такими речами, цим, щоб не шкодити волоссю, будь ласка, є вже ось такий у нас спрей. Термозахист спрей експрес, термозахисний. Тому, будь ласка, кому потрібно, я ж кажу, показати не можу, тому що вже замовничка мене, замовниця мене забрала. Ось так. Я ж кажу, тому ось такий у нас був з вами відео, таке розпакування. Я задоволена, тому що моя дитина буде сьогодні споживати вже ось такі вітаміни. Я п'ю вже декілька днів антихолестерин цей, ще собі добавлю офтальмін, проп'ю, побачу, яка буде мені користь від цього всього. Я впевнена, що користь буде, тому що це виробництво наша Україна. І які я дієтичні добавки не споживала, мені дуже вони сподобалися. Волосся перестало менше випадати, і взагалі стан шкіри обличчя, все, там є капсули краси, дуже великий вибір є дієтичних добавок. Будь ласка, якщо потрібно, звертайтесь, без проблем замовимо, і будете ви здорові, гарні, саме головне здорові, гарні будете, мати неперевершений вигляд. З вами була Наталя, яка бажає вам миру, добра, спокою і саме головне здоров'я. До побачення! Ви найкращі, бо ви зі мною.